Всім привіт! Сьогодні говоримо з вами про крипту. І в мене зараз, якщо чесно, таке відчуття, що, можливо, вже ми зайшли повноцінно в той альтсезон, який точково вже починає сьогодні відпрацьовувати. Звісно, завищені очікування, вони завжди ні до чого хорошого не призводять, але на рівні такої інтуїції, розуміння загально тієї картини, яка відбувається сьогодні загалом на фінансових ринках у світі, те, як активи сьогодні вже там вибудували розворотні фігури, тобто після довгої кризи пройшли фазу акумуляції, це я говорю про альту саме, про якісну альту, і вже ось готові давати імпульс, і вони вже частково починають поодиноко це робити, то мені здається, що масовий ефект якраз росту всього ринку, він вже ось-ось має бути. Давайте зараз подивимося, що в нас по бітку. Біток, в принципі, особливо нікуди не ходить, стоїть вже там біля своїх вершин по сто п'ятнадцять, і це дуже добре, що він знаходиться вище ста, тому що сто – це такий психологічний рівень, нижче нього, ну от вже йдуть певні такі занепокоєння. А все, що поки вище ста тисяч, тут, в принципі, все добре. Тим паче, коли він особливо не падає, особливо не росте, і якби просто добре, що він себе тримає ось тут високо. Тому що це якраз дає можливість більш ризиковим активам на цьому ринку, таким як там ефір і все, що нижче, показувати хороші рухи. Тому що з однієї сторони ось нам біток показує, що так, можна було заробити, рухи на крипті у нас за останні пару років були сильні, а з іншої сторони, е, уже люди із досвідом кажуть, ну, типу, на бітку вже ти не заробиш сильно, треба ж дивитися кудись туди нижче, у, у щось ризикове більш інвестувати. Ось там є дохідність. Тому, звісно, відкривається можливість, тобто є в нас оптимістичний фон, і який дає нам можливість побачити ріст по таким активам, як ефір і все, що нижче. Тому, якщо говорити зараз про біток, короткий висновок, він сьогодні прям дуже-дуже дорогий. Якщо говорити про ефір, то він уже, ну, чесно кажучи, я думаю, десь відсотків п'ятдесят п'ять шістдесят уже зробив. Тому особисто я взагалі не розглядаю нових інвестицій сьогодні в ефір. Те, що в нас є, ми тримаємо. Те, що нове заносимо на ринок, інвестуємо, то, звісно, це вже не біток, це не ефір. Але зараз він стоїть в останній своїй зоні супротиву, в якій, чесно кажучи, я думав, він затримається найменше часу, але зараз бачимо, що ну, реальність інша. Він затримується доволі довго і вже щось під, е, співставно, як це було на першій своїй зоні супротиву, найбільш сильній, е, кінець весни, початок літа цього року. Тут він стояв два місяці, зараз він вже стоїть тут десь приблизно півтора місяці. І це доволі багато. Так. Але я думаю, що тут ми продовжимо далі зростання, і цей рівень, ну, зазвичай пробивається. Оці, якщо ми затримуємося в цього рівня доволі довго, там ще інші критерії, які про це підказують, то зараз у нас ще просліджується хороший трендовий рух. І ось цей ріст, він вже має бути швидшим набагато, аніж це відбувалося ось із похід із тисячі шістсот до чотири тисячі вісімсот. Ну, давайте скажемо, що це все-таки було три ікси росту. А зараз від поточних у нас менше двох іксів запасу ходу. Тобто тут уже менший рух просліджується, але він уже буде більш швидким. Тому що супротиву тут уже як такого немає, і тут у нас йде така фаза все-таки прискорення. Тому е, зараз по ефіру, я думаю, ріст продовжиться. І якраз от жовтень він має бути вже вирішальним для ефіра. Е, я думаю, ми вже там досягнемо семи тисяч. Повинні побачити. Тепер е, давайте далі. Що у нас відбувається сьогодні з іншими активами? Е, звісно, не такої капіталізації, як ефір, але теж із високою надійністю і якістю такі проекти, наприклад, як е, токен бі ен бі від біржі Binance, е, продовжує сьогодні ріст, попри те, що весь ринок сьогодні стоїть. Е, останній там місяць-півтора е, росту від бітка, від ефіра у нас не було. Але точково проекти, вони йдуть. Один з них – це бі ен бі. І він вже насправді зробив доволі непоганий рух із там, дев'ятсот доларів, вісімсот вісімдесят, і сьогодні вже там майже тисяча сто. І це багато. В однієї людини в мене в клубі під моїм управлінням є бі ен бі, в однієї лише людини, тому що вона прийшла із цим активом до мене і не хотіла категорично його продавати ні в що інше, ребалансувати. Ми його залишили, але там, звісно, і сума інвестицій доволі висока. Я її з дрібними, там, тисячу доларів, там, п'ятсот доларів, сто доларів, ну, я під управління такі проекти не беру. А якщо це вже велика сума заінвестована в проект, То так, індивідуально, в принципі, я можу зробити виключення і взяти під управління, е, додати цей актив. Тому е, є B N B, наприклад, і у нас таргет вихід тисяча триста повністю. Сьогодні тисяча сімдесят п'ять, це запас ходу приблизно двадцять відсотків. Е, звісно, це не є багато, але на великих сумах, ну, двадцять відсотків це доволі непогано. Якщо говорити там про біток, ну, двадцять відсотків, можливо, там вже запасу по ньому і немає. Але, знову ж таки, B N B зараз він набрав обертів, і поки весь ринок стоїть, B N B може доволі навіть реально показати тисячу триста. Тому зараз продавати B N B в щось ребалансувати, ну, можливо, не варто. Треба вже дочекатись тисячу триста і потім дивитись, чи буде в що, наприклад, ребалансувати, чи ні. От. Те саме і у вашому випадку, ви повинні самі приймати рішення, що робити із, наприклад, вашим B N B, якщо ви його сьогодні тримаєте. У мене по плану тисяча триста вихід з подальшим можливим ребалансуванням в інші активи, якщо е, цьому буде сенс, якщо буде в що ребалансувати дешево і вигідно. Е, ну, якось приблизно так. А далі, насправді, в B N B є дуже сильна незакрита зона, історична ще з двадцять першого року, це нижче двісті доларів. І зараз здається, що це дуже далеко і ми вже туди ніколи не прийдемо. Але крипта – це такі ринки, які можуть дуже легко зробити такі рухи. Тому е, саме оця наступна криза, яка у нас дуже вже близько попереду, я думаю, що альту будуть прям дуже сильно вбивати. Її зараз просто знищували, а далі от в цю кризу повноцінну вже глибоку таку е, світову кризу, там альта буде себе ще гірше почувати і буде, можливо, ще дно нижче, ніж ми бачимо по альті сьогодні. Але так, зараз локально альта має відпрацювати, тому що вона довгий час уже в негативі знаходилась. І вона зараз має вже показувати ріст. І один з таких проєктів у нас в портфелі Trust Wallet. Я дуже довго його, один із самих перших набирав у портфелі із початку двадцять третього року, із заснування Інвестклубу. Ми його ось два з половиною роки набирали. Хто заходив новий, звісно, нові інвестиції в нього робили, хто доінвестовував регулярно, то ми його теж регулярно набирали. І от це наша зона входу від там шістдесяти п'яти, ну сімдесяти центів, давайте я не буду самі взагалі екстремуми брати. Тобто оцей коридор у нас від сімдесяти центів до долар п'ятдесят, ну хтось, можливо, саме невдало зайшов долар шістдесят, але це дуже-дуже обмежена кількість людей, а середня точка входу у нас от, ну, долар, долар десять. Середня точка входу в цей актив. Тому е, Зараз от такі активи, як Trust Wallet, хоча я чесно думав, що він саме останній може показувати якраз ріст, але він почав виходити із своєї глибокої кризи один із перших. Ну, добре, в принципі, нічого проти не маю. Будемо бачити, як це все розвивається, і я знаю, що багато людей, ну, якби не вірять в цей проект. Чому? Бо він, ну, якби за своє існування із двадцять першого року, коли публічно торгується на ринку, а так, якщо я не помиляюсь, то він взагалі там з дві тисячі сімнадцятого року заснований українцем нашим, але в Америці він знаходиться. Потім там він продав проект Binance, але все одно є таким незалежним, незалежну діяльність веде і автономну діяльність. Але е, загалом цей проект за ці чотири роки нікуди не ходив. І, звісно, у людей логічне питання, ну, типу, для чого його набирати, якщо він нічого не показував по історії. В цьому і є основна помилка людей. Тому що цей проект, він пережив дуже погані часи за останні чотири роки, різні, і хороші, і погані. Так, він ще не показував свого росту, але якщо це якісний, хороший проект, він покаже цю дохідність. І е, я писав в телеграм-каналі, що е, ну, ще там тиждень, два тижні тому, та й взагалі все, все літо і весну пишу, що альтсезон, він уже десь назріває, він уже скоро має бути. Проекти вже точково починають ріст. І часто мені зустрічається думка людей, коли вони кажуть, ну, типу, я зараз заходити не буду, бо не очевидно, що це альтсезон почався. От коли проекти почнуть стріляти, коли вже очевидно, от, що так, ось альтсезон, ось тоді я буду заходити на відкатіках. Але це найбільша помилка, тому що коли починається альтсезон, то відкатіків там немає. І ось, наприклад, про, проект від біржі O K X, їхній токен О К Б. От де ви тут на відкатіку збираєтесь заходити? Так, ви можете по історії подивитись, що він кожен раз, коли ріс, потім робив відкат. Якби там заходити після якогось уже незначного росту, п'ятдесят відсотків чи, можливо, два ікси, немає сенсу, бо він знову відкотить. І там краще купить. Ну, певний період це так, коли проходить фаза акумуляції, то це так, це працює. Але коли починається істинний альтсезон, то актив просто переміщується із одного діапазону, переміщується в інший. І там уже три, п'ять, десять іксів різниці. І все. І ось там він тільки зупиняється і переходить в фазу розподілення. І зазвичай люди ось там починають на нього звертати увагу, там підключається жадібність, і люди починають у нього залітати. Вже тоді, коли проект вже зробив вісімдесят відсотків росту, там, можливо, і більше. Тому це найбільша помилка, яку я зараз намагаюся вам донести, щоб ви цього не робили. Якщо ви хочете зараз інвестувати у крипту, то сьогодні доступна лише альта, це те, що дешеве, те, що сьогодні ще не показувало росту, те, що для більшості людей сьогодні не є очевидним. Ось такі проекти вже не потрібно чіпати.
Е, ікс ар пі, там, Stellar, HBAR, не знаю, інші проекти, які вже там хайпанули по п'ять іксів і більше, вже все, будь ласка, залиште їх, ви вже там спізнились. Вже там немає можливості заробити оці ікси прибутку. Плюс тридцять відсотків, плюс п'ятдесят відсотків, так, можливо. Але тут ризики у вас будуть набагато вищі. Ну, тобто, якщо ви купуєте проект, який зробив, умовно, там, п'ять іксів, ну, ви розумієте, що у вас тут є потенціал просісти п'ять іксів, але потенціал росту лише там п'ятдесят відсотків хочете забрати. Ну, от математика, вона проти вас. І цього робити не потрібно. Короткий період зараз, поки альтсезон, можливо, ви зможете там переливатись між монетами, забирати по тридцять-п'ятдесят відсотків, але потім ще й більшість людей ще й без стопів вже ж працює, тобто в них є потенціал виходу, там є відмітка, а потенціал, якщо, ну, стоп-лосів, по суті, в них як таких немає. І ризик безмежний, а потенціал росту зовсім такий маленький, і, і ви його обрізаєте. І виходить, що зараз, поки ринок ще зростає, ви зможете оці тридцять-п'ятдесят відсотків забирати, але коли починається ведмежка, то, по суті, ну, ви там не будете фіксуватись, бо ви дивитесь, просів актив, упав на тридцять відсотків. Ну, от умовно, упав проект, там стоїть певний період, він ось тут у боковику, а потім він починає провалюватися. Перший провал зробив там мінус тридцять відсотків. Ви думаєте, та ні, от, ну, зараз він просів, я не хочу зафіксувати там тридцять відсотків збитку, бо ви десь заходили ось тут. Я зачекаю. Потім стоїть актив ще трішки, знову провалюється. Ви думаєте, ну ні, оце вже точно я зараз виходити не буду, ну куди там, мінус шістдесят відсотків, це вже зовсім дешево, я буду вже тоді чекати наступного циклу. Знову актив стоїть у боковику, потім знову провалюється, і у вас вже тут включається паніка, тому що тут уже мінус там вісімдесят відсотків чи мінус дев'яносто відсотків. Потім безліч негативу тут підключається. З усіх сторін кажуть, що все погано, весь ринок червоний, всі проекти там сильно вже впали, сками, банкротства, якісь там хакнуть біржі, крадуть гроші і так далі. І цей період, він продовжується якийсь доволі тривалий період, тобто після такого сильного падіння ще можуть повозити доволі низько. Ось цей період, це відбувається якраз період саме кульмінації, коли, ну, відбувається капітуляція. Тобто люди розчаровані, не побачивши тих прибутків, які вони собі малювали, вони думали, що тут ми підемо далі уверх, а його не відбулося, тому що тут уже фаза розподілення і люди вже в кінці залітають в цей актив. І виходить, що росту вони не побачили, просадка мінус вісімдесят-дев'яносто відсотків, тому що вони закупили на самих хаях і активи ось так падають, вони Ну, тобто, звідки цей памп починається, його туди і закривають. Знову актив повертається, можливо, навіть ще й нижче. Тобто, потенційно там OKEx в наступну кризу може там прийти на сорок і нижче, і, можливо, там і на двадцять. Абсолютно можливо. На двадцять може прийти OKEx в наступну кризу через два роки, ми можемо його там побачити. Тому ось такі проекти чіпати не потрібно. Так, ТВТшка сьогодні насправді теж вже не кращий варіант, щоб, наприклад, брати цей актив. Так, у, у нас там вихід, ну, я не буду зараз точно вам казати, які виходи, тому що це закрита інформація в межах інвестклубу, але ми тримаємо Trust Wallet, звісно, ми нічого не продаємо, тому що, ну, що тут продавати? Типу, тут взагалі ще тільки рух починається, і, і коли ми дочекаємося істинного альтсезону, тут мають бути ікси. І лише ось коли ми побачимо отаку ситуацію по Trust Wallet, коли він просто вертикальний ріст, і оце накопичення воно буде далеко внизу, лише ось тут ми будемо фіксуватися і виходити. А більшість лише буде звертати увагу на цей актив. Тому поки зневіра на активі, поки він не цікавий більшості людям, його потрібно набирати. Коли вже актив показав свою основну дохідність, залиште, будь ласка, цей актив, фіксуйте прибуток, забирайте свій прибуток з ринку, або просто не робіть у нього ніяких інвестицій, залиште його, все, потяг пішов. Якщо говорити про загальний ринок, то по домінації бітка він, ну, от, вже втратив там із шістдесяти шести відсотків до п'ятдесяти семи з половиною, і зараз е, виглядає насправді домінація дуже слабка бітка. Тобто я думаю, що домінація і далі буде зсуватись, і е, ось тут якраз буде вже рости широкий ринок. Тобто це падіння перше було за рахунок росту лише ефіра, а зараз ми бачимо, що ефір стоїть, а вже починає там бі ен бі, Trust Wallet, там інші проекти там, е, показувати дохідність. Тобто Avalanche зараз вже починає там тягнутися, Near теж тут е, вимальовує хорошу розворотну модель. Та загалом багато проєктів, Lido Finance теж глобальне накопичення, от щось подібне, як по Trust Wallet сьогодні відбувається. Sui там теж є потенціал там доларів дванадцять сходити. Тобто загалом зараз сильні акумуляції проходять по проектах, по якісних проектах, тому треба зараз приглядатись на альту. От якраз на цьому русі, можливо, ефір там вище п'яти тисяч уже піде в жовтні, можливо, ось під кінець вересня якісь рухи ми з вами вже побачимо, можливо, точкові лише до кінця вересня будуть, а вже з жовтня почнеться щось більш масштабне. Це не має значення. Суть в тому, що потрібно зараз бути в ринку. Не потрібно зараз чекати якихось відкатів для того, щоб купити дешевше. Повірте, вже зараз і так дешево. Ну, сенс чекати ще там дешевше п'ять-десять відсотків. І ризикувати, що ви просто, ну, от втратите. От Trust Wallet зробив за три дні два ікси, і сімдесят центів пішов на півтора долари.
Сенс вам чекати не сімдесят доларів, а шістдесят і ризикувати тим, що ви взагалі пропустите вхід у цей актив. Тому Trust Wallet тут на сьогодні вже для мене сумнівний актив для того, щоб його додавати новим учасникам інвестклубу, які сьогодні будуть заходити. Але що я можу сказати, що сьогодні учасники ринку заходять доволі слабо в інвестклуб. І це говорить про низький інтерес до криптовалюти. Це говорить, що хайпу на сьогодні на ринку немає. І це якраз один із індикаторів, що, можливо, зараз дійсно істинний альтсезон, масовий ріст ринку, він буде набирати й далі обертів. Те, що ми бачимо, зараз вже точково відбувається. Якщо поглянути, там, наприклад, біток проти ефіра, то біток виглядає слабо. І вже двома хвилями зараз ефір починає, продовжує обганяти по дохідності біток. І ще є куди запас рости ефіру. Тобто кращу, кращий ріст показувати саме ефіру, а не, не бітку. Якщо проти трона, там, наприклад, біток проти трона дивиться, то теж тут біток виглядає слабо. Тобто ефір, вибачаюсь, трон зараз може ще обганяти по дохідності біток. Тобто ми бачимо, що по всій альті, ну не по всій, от Ripple вже все, свій потенціал вичерпав, в нього він основне раллі вже зробив, обігнав е, біток, і от в цій зоні вже потенційно краще бути, наприклад, в бітку або просто в доларі, аніж в ріплі. Тобто в Ripple треба заходити, наприклад, от в цей період, а не тоді. Ось тут вже треба або біток, або U S D T перебувати. Stellar, та ж сама історія, вже оцей альтсезон по Stellar, кращий час уже пройшов, тому тут вже треба з Stellar виходити. Переливатися або в іншу альту, або в долар взагалі в ідеалі. Solana, Solana, ну, в принципі, теж може трішки ще по дохідності обганяти біток, але, ну, чесно кажучи, вже якби Solana ось тут себе відпрацювала із двадцять третього року до двадцять четвертого. Оце основне падіння вже відбулося проти бітка. Ну, тобто це означає, що Solana краще зростала, аніж біток. Ми беремо до уваги, що біток ріс, але Solana росла ще набагато краще. Тому сьогодні Solana це вже теж не є хорошим активом. Ripple не є хорошим активом, Stellar не є хорошим активом, Solana теж ні. Е, ну от ще давайте B N B подивимось. Я думаю, B N B теж, ну, тут вже не є хорошим активом. Вже тут зона підтримки, це той період, коли з B N B вже треба виходити. От уже основний рух ось B N B проти бітка зробив.
Ну от якось так, тому ось такі проекти топові, які вже показали ріст, все, забудьте про них. Не чіпайте їх, не робіть в них нові інвестиції. Хочете інвестувати в крипту, хочете брати для вас більші ризики, це добре, окей, допустимо. Ну, значить, тоді дивіться в сторону все, що нижче топ десять. Ось там зараз є можливість росту. До речі, зараз починають вже торгуватись такі, типу, як фонди від Rex, Osprey, взагалі перший раз чую цю інвестиційну компанію, випустила E T F на Dogecoin, але це якби не зовсім повноцінний той спот E T F на Doge, але щось типу пародія на нього, але вже торгується. От вже торги відкрились, коли там четвер-п'ятниця, на ікс ар пі в тому числі, але від основних топових інвестиційних таких фондів, як Grayscale, як Bitwise, як ProShares, ще заявки на розгляді від ес і сі, це комісія по цінним паперам. І от коли вже дійсно їх приймуть, то тоді побачимо останній імпульс по цих монетах, там по Doge, по ікс ар пі, там ще, можливо, інші заявки там будуть, роз... ну, можливо, на інші монети будуть теж, в тому числі, можливо, на Tron, можливо, на Solana E T F спотові теж спробують там або подати заявки, або, вірніше, одобрять заявки. Ну, загалом, зараз ще є запас цього оптимізму і хороших подій. Тобто зараз за оці останні три роки по багатьох криптопроектах, які не зупиняли свою діяльність, вони, звісно, накопичили багаж позитивних якихось анонсів, якихось своїх нових продуктів. І те, що ми зараз бачили по Trust Wallet, що вони там запускають свою децентралізовану біржу, ну, я думаю, що, звісно, це вже давно все було зрозуміло, що буде анонс, ну, вірніше, що вона запуститься, але ось такі новини, вони випускаються саме в сприятливий період для того, щоб ринок їх замітив. Тобто вони, якби там умовно альтсезон намічався три місяці тому, чи, наприклад, рік тому, чи півроку тому, можливо, вони б тоді в той момент зробили цей анонс. Можливо, як варіант. Так, продукт, можливо, був такий сируватий, не зовсім, але коли проекти бачать, засновники проєктів, що сьогодні сприятливе середовище для того, щоб зробити якусь круту новину, анонс свого продукту, то, звісно, вони не будуть втрачати цієї можливості для того, щоб залучити максимум, максимум інвестицій до свого проекту, і щоб свій проект продати дорожче. Тому е, сьогодні середовище максимально сприятливе і на фондовому, і на крипті. І я думаю, що таких новин буде все більше, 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 і це просто як такий сніговий шар, він буде набирати своїх обертів.
Тому зараз точно треба бути в крипті. Якщо страшно, значить добре, значить актив сьогодні дешевий. Чи буде завтра тренд росту на нього, прийде хвиля хайпу, ну звісно, точно сто відсотків ніхто цього не скаже. Але те, що сьогодні альта дешева, дуже дешева навіть, це однозначно можу вам сказати. Звісно, не вся, а більшість. Тому от саме в альту потрібно сьогодні інвестувати. Якщо у вас немає досвіду стратегії, можете долучитися в мою команду Інвестклубу, написати мені в Телеграм в особисті, всі деталі вам надам. Сподіваюсь, дане відео для вас було корисне. Підписуйтесь на безкоштовний телеграм-канал, на YouTube. До нових відео, до зустрічі, бувайте!